А що буде з тою зброєю, яку ви накопичили в різних місцях міста Києва?
Ну, по-перше, чутки про накопичення цієї зброї, пам'ятаємо, да, славетний вислів одного письменника, ну, дуже перебільшені, да, звичайно.
Це Марк Твен сказав, так. Але все ж таки щось є, да?
Наполягають на тому, що правий сектор має щось масово десь комусь здавати. Ну, вже коментували цю ситуацію, і я, і мої товариші. Я не бачу жодних підстав здавати легально зареєстровану зброю. Ну, які до того підстави, я не розумію. Та зброя, яка була вилучена у злочинців або у тих людей, які підозрюються у скоєнні злочину, вона її, по-перше, небагато.
А її багато? Ну, скільки там, десятки, сотні стволів?
Та ні, ну, звичайно, не сотні. По-друге, вона або вже передана, або на обліку, або була залишена в тому самому Дніпрі, або є, ну, немає в правого сектору ніяких складів, і ці чутки, ну, значно перебільшені.